Доброго дня, діти! Сьогодні ми будемо продовжувати вчитися розв'язувати задачі. Але давайте згадаємо, що таке задача. Задача – це невеличка розповідь. Вона складається з чотирьох частин. Перша частина – це умова задачі. Це про що або про кого розповідається. Друга частина – запитання задачі. Що потрібно вирішити в цій задачі? Третя частина – це розв'язання задачі. Це складання прикладу. І четверта частина – це відповідь. А ось і перша задача.
На гілочці сиділо три пташечки. До них прилетіли ще дві пташечки. Скільки зараз на гілочці пташечок? Давайте поміркуємо. Про кого розповідається в цій задачі? Так, про пташечок. А що про них розповідається? В задачі розповідається, що на гілочці сиділо три пташечки, а потім прилетіло ще дві пташечки. А яке запитання в нашій задачі? Так, нам потрібно дізнатися, скільки зараз на гілочці пташечок. А подумайте, пташечок стало більше чи менше? Так, їх стало більше. Яку дію будемо використовувати в цій задачі? Дію додавання. Який знак нам потрібен для складання прикладу? Плюс, правильно. Давайте тепер складемо приклад та прочитаємо його. До трьох додати два дорівнює п'ять. Яка відповідь в нашій задачі? На гілочці зараз сидить п'ять пташечок. Молодці! А ось і друга задача. Шість веселих ведмежат за машиною біжать. Та один малюк втомився, на дорозі залишився. Швидко відповідь знайдіть, скільки їх тепер біжить? Давайте поміркуємо над другою задачею. Про кого розповідається в другій задачі? Так, про ведмежаток. А скільки ведмежаток бігло за машиною? Шість ведмежаток бігло за машиною. А скільки ведмежаток втомилося і зупинилось? Правильно, одне ведмежатко зупинилося.
Яке запитання в нашої задачі? Так, нам потрібно дізнатися, скільки ведмежаток продовжило бігти за машиною. Давайте поміркуємо. Якщо одне ведмежатко втомилося і зупинилося, то ведмежаток продовжило бігти більше чи менше? Правильно, менше. А який знак ми будемо використовувати при складанні прикладу? Плюс чи мінус? Мінус, вірно. Тож складемо та прочитаємо приклад. шість мінус один дорівнює п'ять. Дамо відповідь на запитання задачі. За машиною продовжило бігти п'ять ведмежаток.
Молодці, мої любі дітки! Ви все правильно вирішили. А я вам говорю до побачення!